Впевнена, ви не раз задавалися питанням, як жінки можуть жити роками, а то й десятиліттями з грубими, невихованими чоловіками-агресорами, що частенько дозволяють собі підняти руку на жінку. Чи не так? Знаєте, психіка нашого менталітету схильна помічати лише те, що знаходиться на межі. Із крайнощі в крайнощі. А помічати те, що знаходиться, я не знаю, ну, можливо, посередині, не є звичним. І це ми пропускаємо мимо очей, мимо вух. Ось приклад. Якщо чоловік п'є багато, але завжди приходить додому ночувати, ну ще нічого, ну можна з ним жити. Ось якби він би ізбивав мене, вибив би мені обличчя та ізбивав моїх дітей, от тоді б я точно від нього пішла. І зовсім нічого, що цей же бухаючий чоловік поступово, але впевнено виносить все спільно нажите майно, аби добре гульнути. І цікаво, що чоловіки стають такими і подібними, про яких я буду розповідати в цьому відео, зовсім не по щелчку, не тому, що з ними щось трапилося, і не тому, що після весілля минув енний період часу. Як правило, ці чоловіки проявляють схильність до подібної та іншої грубої неадекватної поведінки ще на самому початку стосунків, а то і під час першого знайомства. Наші жінки ж нашого менталітету просто із-за психологічної недоосвіченості не можуть помітити, як то кажуть, red flag, да? Червоні флажки у цих чоловіках. І пускають їх у своє життя і далі живуть, борються з різноманітними наслідками. Саме в цьому відео я вас і навчу ці red flags помічати. Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна, і я дуже рада, що ви знаходитеся в моєму просторі. Дякую, що дивитеся це відео, в якому я розповім ознаки чоловіків-психопатів, з якими вам гармонійні, ніжні, турботливі, побудовані на спільній повазі та любві стосунки точно не світять. І в першу категорію чоловіків-психопатів потрапляють чоловіки, які є занадто наполегливими. Це не ті чоловіки, які просто завжди досягають свого, а дійсно хворобливо наполягають на самому початку стосунків. Ці чоловіки намагаються в перші дні, тижні знайомства зробити так, щоб він був в вашому житті кожного дня. Він завалює подарунками, квітами, айфонами, телефонами різноманітними. Або якщо у нього нема на то можливості, то це просто постійна його присутність, він вас зустрічає з роботи, знаходить ваші адреси, да, знаходить телефони ваших друзів, знайомих, на всіх в соціальних мережах підписався, щоб якщо що відловити, де ви знаходитеся. І насправді на самому початку ця поведінка може здатися просто такою, ну закохався, да, ну як же ж у мене можна не закохатися, звичайно, я же звожу чоловіків з розуму. Насправді чоловік подібною моделлю поведінки хоче відразу забрати вас у свою пастку. Зазвичай це поведінка типового агресора, який далі буде проявлятися все наполегливіше і наполегливіше, ще як можна більш грубішим, поки ви вже не будете сидіти вагітна, без грошей <laughs> і без друзів. Я знаю, звучить як фільм жахів, проте я гадаю, це не секрет, що агресори створюють як можна скоріше всі умови, щоб жінка залежала від нього повністю. І оці нотки, вони проявляються на самому початку. І хіба не буває такого, що дійсно закохався і просто не можуть один без одного? Ну, звичайно, буває. Саме тому я зараз вам розповім, як провіряти, де хвороблива поведінка, а де нормально, просто закохався, ви закохались, він закохався, гормони зводять з розуму, ви відчуваєте себе наче під якимось психічним розладом, під якимось наркотиком, у вас бура сплеск емоцій, це також все чудово. Але так як ви жінка, да, усвідомлена, яка знає себе, чого хоче, ви маєте зупинитися хоча б на якийсь момент, видихнути і провірити поведінку цього хлопця. Наприклад, якщо він постійно нав'язується, ну, давайте візьмемо конкретний приклад, він постійно ходить за вами хвостиком, зустрічає з роботи, веде на роботу, там вам би наскільки б не треба було на роботу, він вранці раніше прокидається, вже внизу стоїть. Да? А ви, можливо, просто любите оцей шлях від роботи, з дому до роботи пройти в навушниках, і вам уже от хочеться хоча б деньок, да, побути просто самою собою по дорозі додому. І ви пояснюєте: слухай, мені от дуже приємно, я бачу, як ти зацікавлений, мені це дуже льстить, але я би хотіла, щоб в ці такі-то дні ти мене не зустрічав, або я хочу, щоб ти з'являвся перед моїм під'їздом лише після попередження, заздалегідь умовленою датою, да, коли ви хочете зустрітися, щоб це не було таке, він прийшов і тепер ви змушені з ним проводити час. І далі ви дивитеся, як цей чоловік реагує на ваші корективи, на вашу пропозицію в даному конкретному випадку. І, звичайно, сюди підставте будь-що своє, да, це абсолютно різні можуть бути ситуації, що вас турбує. І тоді, якщо він розуміє, ой, знаєш, дійсно, я зараз подумав, трішки я перебільшую, звичайно, давай домовимося, що ось наступного разу я прийду ось такого-то дня. Ця дата працює для тебе? Супер, чудово домовилися, вибач, що я так. Якщо у нього піднімається ступор такий, можливо, якась агресія, недорозуміння, він ображається, це також дуже важливо, він ображається, впадає в обідки, я думав, у нас любов, то це вже дуже така ознака зі знаком мінус, і вам потрібно крутити в цю сторону, розбиратися, тому що, звісно, так, з одної ситуації ви також висновки зробити не зможете. Проте це є та поведінка, яка входить в першу категорію чоловіків-психопатів, тих, хто поводить себе занадто наполегливо. Наступна категорія чоловіків-психопатів – це неемпатійні чоловіки. Подібні чоловіки не здатні користуватися почуттям емпатії, співпереживати, вони не вміють відчувати, розуміти своїх емоцій і, відповідно, емоцій інших людей. Відповідно, вони не зможуть зрозуміти ваш якийсь негативний стан, співпереживати вашим емоціям, послухати вас просто, коли це вам треба, якось відгукнутися на історію вашого життя, якусь ситуацію, яка вас травмувала, затронула, нанесла вам якийсь негативний внесок у ваше життя. Як правило, факт наявності вашого чоловіка у житті вже потім з часом буде лише те, що у вас є свідоцтво про шлюб. Емоційного, емоціонального такого контакту, конекшену між вами не буде. І, звичайно, це можна перевірити на початку стосунків. І це не значить, що він має плакати на вашу історію про хворого котика, хоча і це, звичайно, чудово. А цю поведінку можна відслідкувати, коли ви розповідаєте якусь ситуацію, що з вами трапилося щось дуже негативно, а людина наче бах і переключилася на свою тему, або на якусь іншу тему, або він до цього щось розповідав, а ви такі, слухай, я хотіла з тобою поділитись, для мене це дуже важливо. Він дав вам цю паузу, щоб ви вигоріли, а потім повернувся до своєї теми, ніякий відгук не давши, ніякось не, навіть не зробивши вигляд, що вас почули. Да? Адже адекватна реакція на якусь там подібну історію яка? Так, я чую тебе, да, чим би я міг тобі допомогти? Слухай, це звучить для мене дуже болісно. Я чую, що тобі було важко, чи є важко, що я можу для тебе зробити, чи хотіла би, щоб я для тебе щось зробив. Ні, чоловік таки просто переключається і все. Одна із найяскравіших показників – це коли у вас, наприклад, трапилося якесь горе, не дай Бог, або якась та сама буденна ситуація, чоловік поводиться так, наче нічого не трапилося. Ось просто робить вигляд, говорить, як зазвичай, да, у вас там, можливо, прапрапрабабушка померла, а він жартує, розповідає щось, весь у своїх історіях, розповідає, як день на роботі пройшов, так, наче нічого з вами у вашому житті не відбулося, так, наче ви, ну, те, що ви відчуваєте, це, ну, це просто ніщо, це не те, що варто його уваги. І Звичайно, поряд з таким чоловіком жінка почуває себе дуже сильно покинутою. Проте, звичайно, на початку стосунків там є оця пристрасть, да, оці всякі феромони любві, і тоді важко відслідкувати таку неемпатійність, да, таку нездатність відчувати, співпереживати, чути людину. І тоді які можуть бути взаємні, да, стосунки, де партнери один одного підтримують, де вони один одного чують, якщо відразу за замовчуванням зрозуміло, що жінку чути не потрібно. Вона не відчуває. І, як правило, такі чоловіки мають дружин лише як аксесуар. Ну, тому що соціум каже, що у мене має бути дружина, от вона у мене є. Вона як кішка на дивані чи декор інтер'єру. Є чудово, немає, я, може, не помічу. Да? Головне, щоб про то менше говорила, щось від мене требувала. Тобто там немає такого контакту. І я вже вам розповіла, як це провірити, да, відслідкувати на самому початку вашого спілкування. Якщо ви вже у стосунках, ви також все це можете відслідкувати і провіряти. Наприклад, в даному конкретному випадку ви можете сказати: слухай, мені не окей, я щойно розповіла, що в мене ось таке-то на роботі трапилося в колективі. Мені би хотілося, щоб ти побув зі мною в цій ситуації, якось розділив мій біль, розділив мій сум. Що ти на це дивишся? Якщо чоловік абсолютно не емпатійний і входить в ту категорію, про яку я розповідала, то у нього буде такий, от, наче білий шум, він абсолютно вас не чує і або може взагалі встати і піти кудись, або ну, тобто уникнути розмови фізично, або знову ж таки перекрутиться на своє, або скаже да-да-да-да, типу це вже хоч якийсь контакт, і, можливо, ще на якусь хвилину затримується в цій темі, а потім знову з'їде повністю. В кращому випадку, да, ну, в принципі, хотілося б, да, щоб було так, ну, він почує: ой, ти знаєш, а мені, от, наприклад, теж так важко, так болісно це чути, що мені, ну, я не можу розділити з тобою, що я можу зробити для тебе, щоб від когось отримати допомогу. Проте він чує, що вам недобре, але в нього нема на то сил, щоб вас підтримати. І це, да, знаєте, там яка ситуація. Якщо так відбувається постійно, то, по суті, він входить в цю ж саму категорію. Наступна категорія – це агресивна поведінка. Ми про неї вже трішки поговорили, зараз розкриємо більше в конкретному направленні. Чоловік-психопат з агресивною поведінкою частіше за все сердиться, коли щось йде не за його сценарієм, не за його планом, або коли він не здатен задовольнити сам свої потреби. Щодо сценарію. У чоловіка з агресивною поведінкою зрозуміло, що реакція на те, що йому не подобається, стає агресія. Не завжди такі чоловіки вдаються до побоїв жінки, але побої не є виключенням.
І коли у нього є на щось плани, він бачить картинку світу визначеним чином, побудову стосунки з будь-якою людиною, зараз ми говоримо конкретно з жінкою, ось по такому визначеному сценарію. І якщо жінка ці плани руйнує, змінює, перемішує, скасовує, у нього піднімається агресія. Звичайно, на початку стосунків дуже сильно подібна агресія маскується. І тому потрібно бути як можна обачніше з подібним видом чоловіків. Навожу приклад, знову ж таки, закоханість. Ні, стандартна ситуація. Жінка вже декілька років не була у стосунках. Вона, в принципі, непогано себе почувала, але за чоловічою увагою вона дійсно засумувала, адже давно не зустрічала гідного її. І тут з'являється романтик. Подарунки, дари, компліменти говорить, увагою не обділяє, він завжди поруч. І за таким замилюванням, да, цієї романтичності, цієї ніжності, пристрасті, вона не звертала увагу, як він сердиться, як він дратується, коли вона скасовувала якісь плани. Но в його уяві, да, в його сценарії кожен день, кожен вечір, кожна хвилина цієї жінки має бути вільна для нього, адже він же ж такий раз прекрасний явився в її житті. А у жінки там, можливо, там, ну блін, як у всіх нормальних людей, були плани з подругами зустрітися, в кіно вона хотіла з колегами, корпоратив якийсь, можливо, да? І вона... А чоловік це, як правило, ставить перед фактом. От ми з тобою йдемо в п'ятницю в кіно. Ну і так бувало, так траплялося, що вона й дійсно вільна, якби тут пристрасті, здається, стосунки людські намальовуються, чому б і не сходити, але коли відмовляла, вона не звернула увагу, що він ображається, сердиться, дратується, але, звичайно, швидко відходить, адже розуміє, що жертва ж іще не зовсім в сітках, і тому потрібно бути обережнішим. І все дійшло до того, що ця жінка сиділа в кафе з ним, і коли він там сказав, завтра ми йдемо туди, знову ж таки перед фактом, вона каже, ой, слухай, я не можу, до мене там родичі приїжджають, да, там мама з батьком, і тут якраз дзвонить телефон. Вона така, ой, вибач, бере телефон, і він підривається, видирає в неї з рук цей телефон і розбиває. І просто оце ж у нього ж воно вже накопичувалося дуже сильно, і він починає кричати це в закладі на неї, що поки я з тобою говорю, ти дивишся на мене і ні на що не відволікаєшся. І тоді вона відразу так, ну, після того, як шок минув, я маю на увазі, згадала, як він просто прямо, практично показував оці червоні флажки, які гарантували, що вони приведуть до подібної ситуації, да, до подібної поведінки цього чоловіка.
І, звичайно, вона засмутилася, що не приділила, да, своїм цим почуттям, таким нотаткам про цього чоловіка відповідну увагу, але все ж таки, дякуючи вищим силам, це трапилося на початку стосунків. Це я вам розповідаю приклад, щоб ви розуміли, наскільки небезпечно бути поряд з таким чоловіком і як, в принципі, яскраво вони можуть проявлятися на початку знайомства. Знову ж таки, як самі стандартні агресори, ці чоловіки дуже швидко вриваються в довіру. За стандартною ситуацією вони хочуть зробити жінку вагітною, щоб вона сиділа вдома, поступово у цієї жінки закінчаться друзі, тому що він з усіма пересвариться. Це важка праця, але це їхній стандартний сценарій, по-іншому вони не вміють і не приймуть. І тому діють саме таким чином, в надії на те, що ця жінка просто буде залежна, і тоді вже і доходять і до побоїв, да, і до постійного знущання, і до постійних зрад. І тоді ж чомусь не зрозуміло, як же ж ця жінка може залишатися з таким чоловіком. А в неї ні друзів, ні знайомих, ні батьків і жодної копійки за душею. До наступної категорії входять маніпуляції. Всі ми добре знаємо, як це. Але я все ж таки розкрию коротко. Це різноманітні ігри, перевірки, да, перевірки на вірність, якийсь незрозумілий, непоступовий, нестандартний хід дій. Да? Як це може проявлятися на початку? То я тобі пишу, то я тобі не пишу, то я тобі тут компліментами завалю, то я кажу, що з тобою щось не так. То якісь такі різноманітні ситуації підлаштовуються під те, щоб, по-перше, і жінку зробити винною, і сказати, ну мені ж треба було якось зрозуміти, чи гідна ти, наприклад, щоб я на тобі одружився. Да? Там можуть бути сценарії просто неймовірного походження, але їх видно відразу. Це не зовсім щира людина. Він щось приховує, щось у нього таке хитреньке, знаєте, щось у нього таке не зовсім відкрите, щось приховується, а всупереч в тому, що він такий, він намагається як можна більше отримати від цієї жінки і докопатися різноманітними, там, може друга прислати в ту компанію, де ви сидите, щоб подивився на вас, типу, чи нормально, чи не нормально, камери якісь наставити. Ось така подібна маніпуляція. Взагалі з чоловіками-маніпуляторами потрібно бути як можна обережнішими, тому що вони, звичайно, все перекручують таким чином, щоб ви були винні навіть в тій ситуації, яка вас не стосується. Все це робиться з метою зробити вас з перманентним почуттям провини, адже людина з перманентним почуттям провини постійно сумнівається у своїх вчинках, і тоді йому легше виправдовувати свої маніпуляції. До наступної категорії входить нездорова самовпевненість. Це трішки схоже з впертістю, з чого я почала це відео.
Але все-таки трішки відрізняється. І я можу прям конкретний приклад навести, це коли говориш з людиною, навіть при першому знайомстві, і він, здається, вже ж працює в якомусь закладі, ну, наприклад, в кіно. Да? Ну, що завелася мова, і цей хлопець починає: ой, та тут всі такі погані, фільми погані, люди всі нещирі, хитрі, брехливі, всі поводять себе так гнусно, в цьому колективі вижити нереально, і от мені тут доводиться працювати. На відповідь, чи поводив він себе так само, звичайно, він скаже ні, звісно, ні. І як ви, можливо, зрозуміли, у такого чоловіка всі фігня, один він хороший. От він, наче отой пролісок серед зими холодної такої, да, злої. От він єдиний лучик сонця в цьому колективі, в цьому житті, на цій вулиці, в цьому будинку, в своїй родині. Ну всі такі гівно, і тільки він, от, розпрекрасний. І це от прямо прослідковується у його висловах, у його розповідях про себе, про людей, як він до кого ставиться. Усвідомте лише одне, якщо у нього всі брехливі, нещирі, негарні, зрадники, обманщики, то ви будете наступна. Рано чи пізно, але будете. Тепер поговоримо про чоловіків-психопатів, які викривляють реальність. Поряд з таким чоловіком ви можете думати, ні, ну я, здається, розумна людина. Ну, можливо, не сама розумна, але в мене і вища освіта є, і якась там наукова робота, то, в принципі, можливо, я просто в школі хорошо вчилась, а може не в школі, але я наче розумна, там у мене якась, можливо, посада нормальна. Я просто нормальна людина, з якою люблять люди спілкуватися. Здавалося б, зі мною все чудово. Але поряд з цим чоловіком ви реально розумієте, що з вами щось не так. Там і таракани, там у вас і тут ви неправильно мислите, тут ви неправильно думаєте, тут ви плохо робите, тут ви не так робите, тут у вас взагалі нічого не вийде ніколи і так далі. Таке почуття про себе поряд з чоловіком з'являється тоді, коли поступово, але впевнено, чоловік викривляє реальність. Коли він будь-яку ситуацію перекручує так, що ви неправильно зрозуміли. Та що ти починаєш вигадувати? Дивися, ти так було, і ви такі стоїте. Чи ти не так і граєш, да, чи то я не то пою. Ну, і поступово, якщо жінка залишається з таким чоловіком, вона вірить. Да? Навіть зраду свою він може перекрутити так, що жінка зрозуміє, блін, ну, в принципі, да, до чого тут цеплятися.
Ну, да, та по-любому щось зі мною не так. У якомусь конфлікті, да, де він вас там при друзях своїх назвав тупою коровою. Вас це дійсно, ну, сподіваюсь, вам це не сподобалося. Ви заявили йому про те, що мені не ок. А він потім все перекрутить так, що ви ще і тупою коровою залишитеся, і ще й винні, що друзям довелося про це дізнатися, і ще й скажете, а, да, спасибо, що підсвітив мені мої недоліки. Дуже будьте обережні з такими чоловіками, трішки пізніше я розповім, що з усім цим робити. Наступна категорія – це злопам'ятні чоловіки. Відразу розказую приклад. Родина з трьох членів сім'ї – це дитина малесенька, дружина, яка вдома сидить з дитиною в декреті, та чоловік. Гроші, як у середньостатистичної сім'ї, зміг чоловік назбирати собі на якусь ігрушку до комп'ютера чи чого, я точно не пам'ятаю. І що то типу PlayStation чи якось на то схоже, я не дуже розбираюся. І дитина щось пролила на ту ігрушку, і, ну, не ігрушку, а ту, що він собі купив, дуже довго мріє, воно трохи коштує грошей. Ну, типу, замінити він не скоро собі дозволить. А дружина, ну, не слідкувала, ну, не бачила вона в цей момент щось там стірку розвішувала, да? І потім, коли це все сталося, чоловік дуже сильно, жахливо себе поводив, він образився, він агресував, якби та жінка не пояснювала йому, що це дитина зробила, ну це нічого страшного, батько з дитиною тиждень не говорив. І потім пройшов якийсь визначений період часу, вона сиділа за комп'ютером, займалася там, вона проходила курси по макіяжу, хотіла підпрацьовувати, поки сидить в декреті. І на відкриті файли, ну, незбережені файли, він взяв на цей комп'ютер, просто взяв і вилив чашку води, при цьому сказавши, неприємно, а уяви, як мені тоді було. Ось про яку злопам'ятність йде мова. Такі чоловіки взагалі не гідні бути в нормальних, адекватних, здорових екологічних стосунках. Вони завжди будуть шукати, про що помститися. Вони часто можуть і знаєте, так, посилювати реальність, і знову ж таки викривляти її. І з якоїсь такої ситуації, ну, розбила дитина іграшку, ну, трошки пізніше там купиш собі новий той PlayStation чи якусь планшет, чи що то було. Ні, така образа, наче це зробила не рідна дитина, а просто спеціально якийсь там лівий друг. І тепер переходимо до самої основної частини.
Можна задатися питанням. Ну ось я там побачила там такі-то, такі-то ознаки своєму чоловікові, можливо, декілька, можливо, одну, можливо, з усіх потрішки, да, чи з декілька потрішки, то що мені тепер всього? Кидати його, розвертатися та уходити? Ні, звичайно, ми тут не про розлучення, у нас тут ніхто не розлучається і згаряча не рубить. Проте вам неважливо, на якому етапі ваші стосунки знаходяться, важливо би було би, чисто така рекомендація вслух, вам вирішувати, що з цим робити, відстоювати свої границі, да? Якось посилювати свої кордони. Наприклад, у випадку зі злопам'ятністю ви говорите, знаєш, або ми цю ситуацію не згадуємо більше, тому що це таку ти мені біль приносить. Ну, не або-або, а просто кажете, ти знаєш, ми ж вроді прожили цю ситуацію, ми вже все обговорили, я все зрозуміла, ми все зрозуміли, все визначили, це взагалі, в принципі, час назад не повернути. Я би хотіла, щоб ти це більше не згадував, тому що мене це ранить тому-то, тому-то, тому-то. Раз, кордон усилився, посилився. Там, наприклад, з тим, що руйнує ваші плани. А я вже казала, да, що заздалегідь кажете, щоб зустрічатися лише встановлений час, це знову ж туди. Про викривлення реальності. Ви кажете, дивись, я бачу цю ситуацію так і так, і це моя позиція. Бачачи її так, я відчуваю то-то, то-то. І я не хочу цього відчувати, я хочу, щоб було так-то. Або робить, або не робить. І головне тримати свої кордони. Проте, якщо їх на таку поведінку, на ваш захист, да, на вашу оборону намагають продавити ще сильніше, глибше, ніж воно було, то тоді вже вам краще звернутися до психотерапевта, до психолога, який вам допоможе будувати свої кордони. По-перше, більш якісно, максимально екологічно, посилити вашу самооцінку, тому що, в принципі, да, коли є чудові знання про себе, да, коли ви точно все твердо про себе знаєте, тоді дуже важко вас переконати в тому, що ви хворі, там, не знаю, на щось. І обов'язково відслідковуйте свій стан поряд з такими чоловіками, з таким чоловіком, який має подібні якості або навіть якусь одну із них. Від фізичного – це зайва вага, незрозумілі висипи, випадає волосся, щось у вас росте, не росте, щось відбувається дивне, чого раніше не відбувалося, жіночі хвороби, особливо, да, зайва вага, або ви сильно скидуєте вагу, нічого для цього не робивши, уже просто нездорово виглядаєте. Це дуже важливо. Потім емоціонально, ви постійно на гойдалках, да, ви не можете бути в гарному настрої при чоловікові. Да? До речі, це теж такий цікавий момент, коли ви адаптуєте свій настрій, свій емоціональний стан під чоловіка. Якщо чоловік прийшов з роботи в гарному настрої, він з вами спілкується та жартує, ви також будете така. Якщо він прийшов сумний, роздратований, щось там на роботі сталося, ви теж стаєте така. Якщо він приходить і каже, боже, який я втомлений, не можу нічого робити, а лише на дивані лежати, то ви теж такі, ой, ти знаєш, я теж біля тебе полежу, прямо аж не можу. Тобто, коли ви наче злиті в цьому емоціональному стані, фізичному стані і не відрізняєте його від свого, це також все є наслідками подібної токсичної поведінки чоловіків, психопатів по відношенню до вас. Я, звичайно, вам цього всього не бажаю, і я з вами не прощаюся. Побачимося в наступному відео, а ви бережіть в собі себе.